Ти десь не сильно афішуєш про сюжет загалом.
Угу.
Ну, головна героїня — це Ганна Польська.
Угу. Польська, да.
У тебе навіть канал, TELEGRAM-канал так називається.
Називається. До мене часто пишуть: "Добрий день, Ганна, як ваші справи?"
<laughs>
Ну, зрозуміло, чому Ганна Польська. Я Ганна Польська, прізвище в мене таке. Ну, і захотілося таку гру слів влаштувати. Їй 19 років, вона вчиться в університеті в Києві на філологічному факультеті. У неї є друзі, у неї є хлопець, там, ніби все нормально, але її постійно гризе бажання бути кращою через те, що вона мала певні травми в юності, пов'язані із батьками і там з підлітками, ровесниками, які теж могли щось сказати в її бік. І, тобто, не постійне бажання бути кращою, постійне відчуття, що вона недо. І ці думки її накривають протягом усього дня.
Дуже знайомо.
<laughs> Ну, вот, да, це абсолютно знайома штука.
<laughs> Це все про нас, фактично.
Типу, вона йде на вечірку, ніби все хорошо, але ці думки постійно її накривають. І потім трапляється щось, що приводить її до вибору, де вона, ну, вже може стане іншою, а може не стане іншою. <laughs> Може, вона зробить вибір на користь себе, а може ні, дізнайтесь у книзі.
І це все триватиме один день, так?
Ну, з флешбеками. Да, це один день з флешбеками, які пояснюють, а чого ти така травмована.
Ага.
<laughs>